Оркестр музичного коледжу «Камерата Чернігів» готується до знакової події – дебюту на Київ Музик Фест. У ці дні в столиці проходить один з найповажніших музичних форумів в Україні.
Це не перший виїзд чернігівських музикантів на міжнародний, ну, головний фестиваль академічної класичної музики. Серед наших музикантів перший, певно, туди попав Любомир Мирославович Боднарук із хором імені Бортнянського. Студентський колектив це вперше проривається на цей фестиваль.
На концерті оркестр презентує твори сучасних німецьких та українських композиторів, зокрема сюїту в старовинному стилі Юлії Грицун. Відома чернігівська композиторка спеціально приїхала на прем'єру з Німеччини.
Це мета кожного композитора, щоб його виконали саме на цьому мюзикфесті, на міжнародному. І ось мрія моя теж здійснюється, да ще завдяки такому колективу творчому, дуже потужному, і під орудою такого диригента, як Олександр Шевчук.
В оркестрі поєдналися багаторічний концертний досвід, набутий викладачами, артистами філармонійного оркестру та молодість.
Студенти автоматично підтягуються і розуміють, куди їм треба рухатись. От сьогодні для них виступити в Києві в залі Національної академії музики – це надзвичайно велика подія і переживання, але це дуже великий стимул для реалізації свого майбутнього творчого потенціалу.
Концерт Чернігівського камерного оркестру на фестивалі відбудеться у п'ятницю, шостого жовтня.